Минулої доби волинські рятувальники ліквідували аж три пожежі в оселях волинян. Увечері тридцять першого жовтня трапилася пожежа в дерев'яному житловому будинку в селі Мельники Шацької громади. О двадцять другій шістнадцять горіння ліквідували. Імовірно, до пожежі призвело коротке замикання електромережі. Рятувальники Волині також інформують, що близько двадцять другої години тридцять першого жовтня сталася пожежа в цегляному житловому будинку в селі Литовеж Володимирського району. Горіли хатні речі та морозильна камера в кладовій житлового будинку. Полум'я поширилося на облицювання стін і перекриття. О двадцять другій сорок шість нововолинські та іваничівські рятувальники загасили вогонь. Імовірно, до пожежі призвело знову ж таки коротке замикання, зокрема морозильної камери. Також опівночі рятувальники селища Голоби та працівники місцевої пожежної охорони села Радошин ліквідували ще одну пожежу в дерев'яному житловому будинку. Там причини пожежі ще встановлюються.